Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати поспостерігати за дуже цікавою тваринкою. Але спочатку відгадайте загадку.
Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його, хто знає? Так, малята, це песик. В гості до нас завітав песик, собачка. Давайте песика розглянемо. Якого він кольору? Так, коричневого з білим. А що у песика на голові? Вуха, носик, очки, ротик. У песика дуже добрий нюх. А що ще є у песика, малята? Так, хвостик. Він невеликий. Живе песик у будці. Це така хатинка. Або з людьми вдома. Вони їх годують, гуляють з ними, граються. Собачка теж любить гратися з м'ячиком. А що ще любить робити собачка? Так, бігати. Лижі. Любить собачка кушати різний корм. М'ясо, рибку.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження за собачкою. До побачення, до нових зустрічей!